Виконуємо номер шістсот тридцять п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. З кількома способами з п'яти олівців різних кольорів можна обрати три олівці. Приступаємо до виконання. Позначимо кольори цифрами. один, два, три, чотири і п'ять. У нас п'ять олівців різного кольору. А тепер розміщуємо по три олівці. Перший, другий і третій колір, перший, другий і четвертий колір, перший, другий і п'ятий колір, перший, третій і четвертий колір, перший, третій і п'ятий колір, перший, четвертий і п'ятий колір, другий, третій, четвертий колір, другий, третій і п'ятий колір, другий, четвертий і п'ятий колір і третій, четвертий і п'ятий колір. Ну, в оберненому порядку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять способів. Записуємо відповідь. десять способів. Ми дали відповідь на питання, з кількома способами з п'яти олівців різних кольорів можна обрати три олівці. Номер шістсот тридцять п'ять виконано.